Він вирішив зекономити на дорогому газі і встановив у будинку електричну систему опалення.
До газового опалення довіри вже немає, і ціна на нього теж доволі пристойна. Порахували, що електричне буде якби надійніше і економніше. Ну, можливо, воно буде там чуть-чуть нижче за газове опалення, але якби нормально.
Вся система з під'єднанням і лічильником обійшлась чоловіку майже в 30 тисяч гривень. Тепла підлога і обігрів 120 квадратів його будівлі потягнули б загалом на 3 тисячі кіловат на місяць. В НКРЕ вирішили – то розкіш і підвищили тариф для таких, як пан Юрій, майже вдвічі. Відтак до 1 липня Юрій платив за кіловат 50,5 копійок. Тепер, якщо напалить більше норми, майже гривню. Тож зекономити не вийде навіть з пільговими кіловатами, за які чоловіку дозволять сплатити взимку за старими тарифами.
Розраховували, що буде на 3000 кВт з трьохтарифним лічильником, це виходило б в районі 700 гривень. Так як по новому тарифу вже, скажімо, 3000 кВт у нас не виходить ніяк, тільки 1800 кВт, а інших 1200 потрібно буде доплачувати із, ну, вже майже по гривні. І ціна опалення виходить в районі 2000 гривень.
Нацкомісія пояснює, підвищення дозволить наблизити тарифи до економічно обґрунтованого рівня. Хочеш платити менше – економ. Адже для споживачів, що не спалюють 800 кіловат, ціна на електрику не змінилась. Баба Галя стільки точно не використовує. Та пенсіонерка каже, і нинішні тарифи для таких, як вона, кусаються.
Ну я ж тобі кажу, зимою, звісно, воно спалюється трошки більше, а літом менше. Ну, і вони шарашили по 30 гривнів, по 28. Ну, я цього не спалювала.
А тим часом пан Юрій знову збирає гроші, адже вже цієї зими планував з родиною переїхати у власноруч збудовану хату.
Але сумно, скажімо так, сумно, бо тому що якби вклали гроші, сподівалися, що вже на цю зиму перейдемо жити і будемо, ну, перейдемо вже жити, будемо експлуатувати будинок, а тут треба ще додаткові кошти робити опалення. Ну, так.
В НКРЕ заспокоюють, таких як Юрій Холод в Україні усього 1%, але з іншого боку, відсоток в масштабах країни – це 200 тисяч абонентів. Наталія Шумейко, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».